В цьому відео розберемо, як робити збільшення петель у в'язанні спицями. Може бути два результати, в залежності від того, що вам потрібно зробити. Наприклад, ось тут і ось тут, на цих зразках, я зробила однакове збільшення петель. Але залежно від того, де ви його розташуєте, буде різний результат. Наприклад, тут я розташувала збільшення петель по краю, а ось тут по центру. Тому виходить, що ось тут у нас ось така форма, і воно лягає плоским полотном, а ось це лягає таким, наче трикутником. І в залежності від того, що вам треба як результат, ви приміняєте це збільшення в різних місцях. Наприклад, ось цей варіант може бути застосований, коли ви робите рукав светра. Ось. Тобто ось так виходить, що ось тут ширше, ось тут менше, і наче все йде ось рівненько. А ось цей варіант можна використовувати, коли ви робите плече. Наприклад, ось в мене є один студент. Наприклад, якщо ви робите светр, да, ось так, уявіть, що це плече. Ось воно вже лягає по плечу. Ну, приблизно. Воно формує таку форму, яку приблизно має наше плече. Тому розберемо ці два способи робити збільшення петель. Ви на каналі Котики В'яжуть, і зараз ми будемо в'язати. І так, почнемо з цього варіанту. Ви можете бачити, що в нас йде збільшення, і воно розвивається в різні сторони. Тобто отут петлі йдуть ось в цю сторону вправо, а ось тут в ліву сторону. Давайте розберемо, як це робиться. Значить, ось у нас є невеличкий зразок. Давайте припустимо, що центральна петля в мене ось ця. Так? І тепер дов'яжемо до цієї петлі і будемо робити перехрещене збільшення петель з нахилом вправо. Ось ми дійшли до центрального стовпчика. Тепер наша задача підхопити ось цю перемичку, яка йде між стовпчиками петель. В залежності від того, як ви її накинете на спицю, у вас буде виходити збільшення петель або в ліву сторону, або вправо. Як зрозуміти, в яку сторону ви робите збільшення? В яку сторону йде нахил? Ось ви накинули на спицю, і ви бачите, якщо воно йде ось так, ось під таким нахилом вправо, значить буде нахил вправо. Якщо ви накинете ось так, то нахил буде йти вліво. Тобто дивіться просто по тому, як лежить нитка перед спицею. І ви одразу запам'ятаєте, якщо вона лежить вліво, значить це нахил вліво. Якщо лежить вправо, значить нахил вправо. Ось так. Всього якби два варіанти, як ви накинете цю нитку. Тепер нам треба пров'язати оцей накид, який ми зробили. І пров'язати його треба так, щоб наша оця петля не просто ось так була, бо в нас буде тоді велика дирка. Нам треба, щоб в нас ось ця нитка була перехрещена. Тобто треба зайти ось сюди, треба зачерпнути ось так нитку і пров'язати. Ось. Ось так. І в нас вийшла перехрещена петля. Дирка вже, бачите, менше. І воно виглядає ось так. Ще раз показую. Заводимо спицю ззаду в'язання, накинули. Тепер треба ось сюди вставити спицю. Це може бути трохи незручно, тому що ми робимо перехрещену петлю. І ось так пров'язала. І ви бачите, що передня нитка в нас вказує в праву сторону. Тому петля додана буде лягати в праву сторону. Ось таким чином. Що я ще роблю, щоб було трохи зручніше пров'язувати ось цю перехрещену петлю? Ви можете вставляти спицю ось туди і, ну, якби намагатися її там підчепити, ось так пролазити. Але це може бути незручно, особливо з тонкою пряжею. А я роблю ось так. Я відтягую правою спицею, сюди зайти легко, правильно? От сюди, ось це підчерпнути, а ось сюди важко. Я підтягую ось так, накидаю на спицю і їх прокручую. Оп. Це тільки щоб зробити ось тут місце для того, щоб просунути спицю. І ось так пров'язую. Ось так. Тепер йдемо далі. Пров'язуємо нашу центральну петлю. Тепер так само ми маємо підхопити ось цю от перемичку між стовпчиками. Тільки цього разу ми спицю заводимо спереду в'язання.
І вона лягає з нахилом вліво. Ви бачите, передня нитка лежить з нахилом вліво. І тепер ми маємо пров'язати ось цю накинуту нитку. Ми маємо пров'язати її за задню стінку, щоб вона утворилася перекручена. Ось так. Ось так виходить перекручена петля з нахилом вліво. Ще раз показую. Накинули нитку, перемичку на спицю. Тепер ми маємо пров'язати за задню стінку, ось так, накинули, пров'язали. Ось такий результат має вийти. І ще раз покажу різницю, що буде, якщо не зробити перекручену петлю. Якщо ми накинемо ось так нитку і просто пров'яжемо, не перекручуючи, буде ось така велика дірка. Щоб її не було, ми перекручуємо і пров'язуємо за задню стінку. Ось. За задню стінку пров'язали, і дирки немає. І ще покажу, що я роблю для того, щоб це було зручніше пров'язувати. Якщо вам важко ось туди просунути спицю, там підхопити ось цю нитку, якщо у вас все дуже туго, то ви можете зайти ось так. Ось так. Тобто ось такий рух робиться. Ви підхоплюєте ось цю і обмінюєте спиці, і ви вийшли на задню стінку. І тепер вам легко її пров'язати. Ось так. Давайте провяжу декілька рядочків і покажу, що вийшло. Ось що в нас вийшло. Тобто ми зробили збільшення ось з цієї сторони, ось воно пішло. Ось у нас був один стовпчик, ось тут інший стовпчик. І ось тут пішов між ними третій стовпчик, ось тут він утворився. Так само з цієї сторони, ось у нас центральний стовпчик іде, ось стовпчик, який поруч з центральним. І ось в цьому місці утворився ще один стовпчик. Цей ми робили з нахилом вліво, а цей з нахилом вправо. Тому, якщо ви будете робити так кожен лицьовий ряд, то буде утворюватись от така форма.
І воно буде йти отак в дві сторони, тому що кожен наступний доданий рядочок буде відштовхувати попередній стовпчик в праву сторону. І буде ось такий результат. Тепер, як зробити збільшення петель для того, щоб в нас було плоске полотно? Насправді ми будемо робити все те ж саме, просто ми будемо розташовувати наше збільшення по краях. І цього разу з правого краю ми будемо робити збільшення з нахилом вліво, а з лівого краю ми будемо робити збільшення з нахилом вправо. Так як ми будемо робити це з краю, то ми далеко не відходимо. Першу петлю кромочну я знімаю. Давайте збільшу. Першу петлю кромочну я знімаю, пров'язую одну петлю, ось так. І тепер роблю збільшення. Так як це у нас правий край, то збільшення я буду робити в цю сторону, вліво. Тобто треба дивитися, щоб нитка, яку ми накидуємо, лягала і дивилася в ліву сторону. І тепер за задню стінку, ось за ту, пров'язуємо лицьову петлю. Тепер дов'язуємо до кінця ряду, майже до кінця, залишаємо дві петлі. І тепер цю нитку ми накидуємо на спицю з нахилом вправо. Тобто заводимо спицю ззаду в'язання, і вона в нас буде лежати з нахилом вправо. І тепер ми пров'язуємо її за передню стінку, перекручуючи нашу петлю. Ось так. Ось так. Ще раз, як я це роблю, щоб було зручніше. Накинула з нахилом вправо, і я роблю ось так. Відтягнула і ось тут зробила віконечко і пров'язала. Ось так додали петлю з нахилом вправо. На виворітному ряді я не роблю нічого, просто в'яжу всі петлі виворітними. Давайте пров'яжу декілька рядів і покажу, що в нас вийшло. Ось так, у нас вже видно, де було це збільшення. Якщо ми будемо слідкувати, наприклад, на цій стороні за колонками петель, то ось тут в нас йшла одна колонка, і ось тут йшла друга колонка. І між ними утворилася нова колонка петель. Бо ось тут ми зробили збільшення.
І так як збільшення в нас було з нахилом вправо, то воно якби з-під цієї колонки відштовхує цю колонку петель в ліву сторону, бо йому треба місце ось тут. І воно виходить якби з-під тієї колонки непомітно і додається нова петля, нова колонка петель. Тому вони лягають плоско, ось так. Якщо ми будемо робити це кожен лицьовий ряд, то вони лягають ось так. Якщо робити це кожен лицьовий і кожен виворітний ряд, то воно буде ще більше ось так, ще швидше розширятися. Ось і все. Ми розібрали з вами два види, як робити збільшення петель з нахилом вліво та з нахилом вправо. Також в англійській абревіатурі вони називаються make one left і make one right. Тепер ви будете знати, якщо ви будете читати англійський дизайн по в'язанню, паттерн, ви будете розуміти, що це означає. Ось і все. Ми розібрали з вами, як робити збільшення петель, як робити різні форми з цим збільшенням петель. Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку, залиште будь-який коментар та підписуйтесь. Не забудьте підтримати ЗСУ і побачимось в нових відео!